Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Подивіться, якої я травички гарної накосив кроликам. Листочки, все як вони полюбляють. І от вони смакують. Оце не дуже хочуть отаке вже. Зразу їли, а зараз вже почали перебирати. Муха. Ось муха. Ну, це в нас обід. Я додав їм. Вони вже, звичайно, понаїдалися зранку. Ух, такі. Зараз підемо яйця зберемо, у мене знову замовлення. Так, щось є. Мой біленький є. Ага, три. Старенька несеться якась. Я думаю, що це та, що лисенька була. От. Я бачив її в гнізді, тому що та інша просто сидить. Не знаю, чому вона не несеться, а сидить. Так. Там було три і два, п'ять. Там одне. Воно ж де далеченько. Це шість. Тут уже бачу, що нанесли. О, одинадцять. Сьогодні одинадцять. Молодці. Всі десять Ломан Браун знеслися і одна моя чорна старенька. Є замовлення, якщо чесно, вже і не встигаю їх виконувати, тому що чомусь усім зараз яйця треба. От. Ну, з одного боку це добре, а з іншого <laughs> вже й собі немає, як то кажуть. От, ну нічого. Дякую і за це. До речі, друзі, вже казав, дуже багато комарів в цьому році. От. Був сьогодні в магазині в одному, хотів купити спрей. Продавчиня каже, що розібрали, видно, рік такий сприятливий. Дивіться, скільки, я не знаю, чи вам видно, от літають. От, ну я не знаю, як кроликів рятувати, тому я і себе бризкаю таким от спреєм від комарів, звичайним, який купив, такий є. І отак от трішки бризкаю от. Ну, прямо на них я не бризкаю, не знаю. Не думаю, що це корисно для них, от, тому отак от, хоч трішки. Це рятує їх, скажімо так, ненадовго, але, ну, отак от борюся хоч, хоч якось. Друзі, до речі, якщо у вас є якісь рецепти від комарів, будь ласка, ну, не, не, не потрібно писати про полин і тому подібне, тому що все це ми проходили, нічого цього не діє. Якщо хімія не діє, то, ну, принаймні воно діє Нетривалий час, отак от трішки. Ну, дуже багато. Воно тепло вдень, волого. От дивіться скільки. Ну, якось так. Отак от і боремось. Так, і в обід гілочки обов'язково даю. Їм подобається таке. От вони. Хоча, от дивіться, травичка є, дивіться, яка кульбаба тут. Дуже гарна трава. Ну, але їм хочеться також чогось різноманітного. Тому я отак от намагаюсь це робити. Це не важко, головне безкоштовно. Вийшов дві хвилини, наламав. Бачите, вони ще й перебирають, хтось щось там винюхує, вишукує. А? Муха номер два. Не подобається? Ух ти ж. Отакі. Пасемося, друзі, вже ввечері. Я у них повичищав. Дуже тепло. Не знаю, скільки на сонці, прям жарко. Такі перепади вночі прохолодно. Ну, як кажуть, проти природи не попреш. Тому маємо, що маємо. Бачу, їм уже навіть жаркувато на сонці, тому ховаються поки що в холодочок. Там он Ляля лежить. Лялю! Привіт! Привіт! От. Отак. Петько там. О, зараз замовчав, а то все виспівував. Петько, будеш співати? На камеру чи ні? О, Петюнь, красунчик. Ух ти ж. Так. Гарненько, ще така травичка, листя, все ще свіже, соковите. Гарно. Вони мотаються, мотаються. От. Тут трішки покосили, то вже так якось все позаростало. І вони гуляють тепер. Отак. Петько, там от курочка оця, що, я не знаю, як її назвати, чорненька. У неї ніжки в пір'ячку і один е, пальчик коротший, ніж потрібно. Не знаю, чи вам буде видно. Були у мене такі курочки, не одна. Не знаю, що це. Е, не знаю, можливо, це якась була там порода помість. От. Ну, не видно так.
Така цікавенька, гарно заросла. От, але не несеться бандитка, посидить в гнізді і все. Отак, зато Петько такий красень. До речі, сьогодні збирав яйця, якось так е, знову замислився. От, знаєте, якби, що було якби. От, і все ж таки думаю, що я б от займався е, саме харчовим яйцем. От мені якось це найближче. От якби були можливості, от, не інкубаційним, не от курчатами, не молодняком, там, не м'ясом, а саме от харчовим яйцем. Не знаю, чому мені так подобається. От. Звичайно, можливо, якщо займатися інкубаційним яйцем, особливо е, породної птиці, це було б набагато вигідніше по грошам. Але ну, от я так не прикидав, але от якщо навіть так, ну, наприклад, за тиждень зараз взяти, то мої кури повністю е, себе утримують. Тобто я не годую їх, звичайно, комбікормом, але на зерно, ну, це треба порахувати, але я так, скажімо, неозброєним оком бачу і знаю, що, можливо, навіть в декілька разів. От. Звичайно, зараз пік яйценосності, так не завжди буде, але ну, і харчове яйце також завжди е, буде потрібно людям. Тому, ну, це такі мої думки. Можливо, тому що мені просто не хочеться <laughs> займатися інкубаційним. Ну, звичайно, нема можливості. От. Ну, тут у мене також, як бачите, як знаєте, дуже не розгуляюся, тому поки що це так лише думки, мрії, але от я думаю, що я так от би десь десятків п'ять курей несучок би тримав заради харчового яйця. Ну, а там хто його зна. Рудик чеше. Рудику, іди, іди вітайся. Чи ти по своїх справах пішов? М? Рудик. Рудик. Ну, ми підійдемо, ми не горді. Привіт. Привіт. Повечеряв? Рудику також жарко. Тиняється по холодку. Да? Ух ти ж, бандюган такий. У нас от за гаражами росте малина така. Ну, не знаю, дика, не дика. От. Зарості прям такі там. Я от спробую, чи будуть таке їсти. Сьогодні вперше їм даю малину. О, їдять. Ух, ви ж такі. Наче ще мені підросли. Наче так довго були маленькими-маленькими, а тепер вже такі от кролиці гарні. Ух, ви ж.
А ну, хлопці. Нате, хлопці, вам малину. До речі, хлопці більше переводять харчів, ніж дівчата. Не знаю чому. Так багато он трави витягують, зерна залишають. Отакі дядьки. Зараз і дорослим дам. Муха ще он не з'їла те, що я в обід їй давав. Рябчик з'їв. На, малину. О, муха, ну, проснулася. Спала чи що? Отак, смакує. Рябчик навіть не встає. Чудні ви. Кури вже збираються. Нагулялись, набігались, нагреблись. Ще тут от догрібають щось там під горіхом. Петька пастися надумав. Петюнь, не було часу бідненькому попастися. Хвиш. Яка красунька перелиняла. Чо, Петько, дивишся? Ти ж не будеш на мене нападати? М? У мене були такі колись екземпляри. Ну так. Ще хвилин п'ятнадцять отут покрутяться і буду загонити вже. Так, так, так. Вона ще ця курочка любить і по- побубоніти щось. Така красуня. М-м-м. Зголодніли, зголодніли дівчата. Нам сусід віддав от трішки моркви. Це не той, що давав <laughs> минулого разу, інший. От. Така гарна морква, каже, в мене багато, не потрібна. А я з задоволенням її забрав. На, на ти. Зерна на вечір їм дав. Я даю овес ячмінь в переміжку. І от такої шикарної травички там он ще одна годівничка.
Чого ви на один шматок напали? Ось же ще є, на. На. А, там ще он. Ляля вечеряє. Голосно так. Отак он там комусь весело. А? Їж моркву. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!